Що ми хочемо досягнути внутрішніми комунікаціями? Ми хочемо, щоб наш персонал був мотивований, був інформований про нашу діяльність, розумів та підтримував її. Тобто ви визначаєте для себе там три напрями. Мотивацію, так, ну, мотивацію там можна підвищити, розробляючи систему певних заохочень. Так? І ви думаєте, що це може бути за система, і не завжди вона тільки фінансова, так, там ейч ар, будь-який сайт дасть вам поради, як можна робити таку систему заохочень, надаючи якісь, від, відмі-, відмічаючи певний персонал за результатами, чи роблячи якісь ем, поєднання їх як, так, членів. Ну, ви говорите, ми всі захисники прав людей, так, ви робите якусь місію, люди хочуть бути частиною так, цього кола. А, тобто тут ви розумієте, що ви робите? Ви мотивуєте. Для цього протягом року ви зробите усі оці три заходи. Ми розуміємо, що ви, ну, невелика корпорація, яка має а, відділ з п'яти людей, які займаються внутрішньою комунікацією. Ну, це не так. Зазвичай це буде одна людина, яка буде для усіх, і партнерів, і аудиторії зовнішніх, і внутрішніх. Але ну, щось таке дуже конкретне. Добре, для мотивації ми робимо ці три заходи протягом року. Для того, щоб інформувати про зміни, діяльність, нові активності в нашій організації, ми робимо щоп'ятниці там певний там брифінг, чи ми робимо розсилку, чи ми... Але, звичайно, ви пам'ятаєте, що люди навіть на внутрішні повідомлення, за того, що вони отримують стільки інформації, вони її ігнорують. Тому ви пам'ятаєте, щоб ваш імейл прочитали, він повинен бути дуже коротким, він повинен мати список, і він повинен бути привабливим. Так? Зробіть це, то отримаєте там нагороду. Прочитайте це, то вас чекає печиво на кухні. Да? Там, ну, вам потрібно бути креативним та пропонувати щось людям за те, щоб навіть вони прочитали чи звернули на це увагу. Тому що великий імейл ми, ну, зазвичай вже не читаємо, є така статистика, скільки людина може фокусуватися на інформації, і все зараз там шість секунд. І тільки два, менше двадцяти відсотків людей читає текст, який має більше чотирьохсот слів. Ви це дуже, я вам надішлю окремо цю статистику, тобто це повинно, повинні пам'ятати. Ну, потрібно навіть своїх співробітників мотивувати і робити для них дуже простою інформацію, так, її спрощувати максимально. Три речі я хочу вам повідомити за результатом цього року, які кожен із вас може використовувати в роботі. І це все ваш звіт. Ну, це не сорок сторінок, це три речення, і це все. Це, якщо хтось зацікавлений, він прочитає більше, чи ви там зробите інфографіку. Це про інформування. І ще останнє, ну, велика частина, звичайно, це ем, підтримка. Так, що люди, вони не просто працюють на вас, вони не просто знають, що ви робите, але вони розділяють ваші цінності. І тут порада – це зробити їх учасником е, Розробки цих цінностей. Тобто ви робите останній тиждень, святковий тиждень, ви замовляєте піцу в офіс, та ви робите брифінг з приводу цінностей. Які три мети ми маємо на наступний рік? Які п'ять е, речей ми змінюємо для суспільства нашої роботи? Тобто ви надаєте можливість усім співробітникам сказати. Я знаю один дуже гарний приклад з телекомпанії. Вони, у них було дев'ятсот співробітників. І всі вони працювали у різних, да, там, департаментах. Хтось фінанси, а хтось саме робив ТВ, ТВ-продукт, а хтось там а, робив монтаж і так далі. І як цих їх об'єднати? І ось так от було проведення опитування, як цінності, що для вас працювати тут, і що ви думаєте, ми міняємо. Їх всіх зібрали і на стіни наклеїли такі якби постери, так, речення, які людина бачить при вході до е, приміщення, у столовій, поряд з своїми офісами, в коридорах. Це були такі цінності, написані самими людьми. І вони їх розділяли, вони розуміли, що це частина того, що вони сказали. І так, ну, певне об'єднання різних таких технічних чи не чи творчих професій було, ну, дуже ефективно. Задумайтесь, це не повинна бути така, знову ж таки, памфлет, місія, щось пропагандистичне чи щось там нереалістичне. А зробіть це, ну, таким, мабуть, по-перше, спочатку можете зробити прив'язку на рік, так? Або чи можете, ну, більш довгострокове планування. Зробіть це до конкретним чином. Так, ми хочемо за п'ять років зменшити на п'ятдесят відсотків там, такі-то поведінку у суспільстві. Чи ми працюємо, ну нагадайте людям, а взагалі для чого вони працюють? Навіть бухгалтер, роблячи фінанси вашої організації, робить вклад у збереження родин, захист екології чи допомогу там безпритульним родинам. Це все є невеличким вкладом у дуже там велику ціль. Нагадайте людям про це. Скажіть, що ваші е, зусилля привели до того, що стільки-то людей, тварин чи там е, дерев було, було врятовано. Нагадуйте їм про це, і вони, ну, будуть також підтримувати. Не тільки знати, що ви робите, не тільки хотіти у вас працювати, але й підтримувати це. І, ну, можна їх мотивувати, знову ж таки, беручи інтерв'ю у них, роблячи їх героями, які розповідають про свою професію. Ви можете робити разом щось важливе соціальне, так, там якийсь збор на таблеточки чи щось, так, там соціальна якась благодійність. А, і ви можете а, робити їх амбасадорами ваших повідомлень. І коли вони будуть вас так підтримувати, знати, що ви робите, вони, звичайно, будуть поширювати. Ой, ви знаєте, ось тут я розповів для нашого сайту про це. Вони будуть це поширити на свої, на своїх сторінках, і ну, так вони будуть дуже сильним а, також а, таким послом в вашій, в ваших повідомленнях.